Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо доробляти для бабусі подарунок. Пригадуйте, ось такі ми тапочки робимо для своєї бабусі. На занятті ми з вами намалювали ось такий візерунок. Пам'ятаєте? А я взяла, вирізала форму, зайве відрізала, і у нас вийшов ось такий тапочок вийшов, бачите? Так, ми зробимо один, а потім зробимо другий, бо взуття ми носимо парою. Дивіться, ось такий получився у нас форма тапочка. Нам знадобиться, далі ми будемо робити кісточка і клей. Ось у нас тут клей. Так, дивіться, що ми робимо. Із тканини м'якенької ми зробили, вирізали форму. Тепер нам треба підклеїти підошву. Ось так. А потім ще у нас буде такий сюрприз. Давайте набираємо на пензлик клей, зайвий клей витираємо об краєчок. Дивіться. Перевертаємо, я приберу, перевертаємо свою роботу і края мажемо, тримаємо пальчиком і края мажемо клеєм. Пальчиком тримаємо, так, ручкою тримаємо. І края промазуємо клеєм. Кісточку поклали. Так. Тепер ми на аркуш приклеюємо ось так.
Наші тапочки, де серветочка, так, допомагаємо. Ось так вийшло. Бачите? Тепер нам треба ось куточок тут ще підклеїти. Так. Тепер нам треба, давайте викладемо ось так, підошва, робиться гумова, ось так, щоб не намокали наші тапочки. Так. Знову перевертаємо.
Та є.
Так. Всі краєчки маш. І підошву теж я намазую клеєм. Так, кладемо пензлик і прикладаємо нашу підошву. Ось так. Ось такий у нас вийшов. Далі ми будемо робити прикрасу. Дивіться, ось яку. Я нарізала ось такі полосочки червоні. І будемо робити таку прикрасу. Вона називається бубон. Для цього намічаємо отут місто на носику тапочка і приклеюємо ось таку полосочку. Беремо ще одну, тільки мажемо посерединці. Не всю полосочку повертаємо білою стороною і робимо такий хрестик. Ось так. Тепер беремо ще одну полосочку, повертаємо. Мажемо теж серединку. Ось так притискаємо. Ось така прикраса у нас, бубон такий називається. Бачите, який гарний. Ось такий. Ось яке домашнє взуття ми з вами зробили і прикрасили. Я думаю, бабусі дуже сподобається. Присилайте свої роботи на виставку. Ви сьогодні молодці. До побачення, дітки!